Попри ейфорію від зовсім близького порятунку гірників, фахівці стурбовані як фізичним, так і психічним станом їх здоров'я. Вони кажуть, що моральний тягар як самі шахтарі, так і члени їхніх родин відчуватимуть ще довго. За останні тижні перебування під землею кожен шахтар схуд на десять кілограмів. Протягом цього часу їм у спеціальних контейнерах опускали високопротеїнову їжу для відновлення сили. Утім, життя на глибині майже семисот метрів завдає шкоди не лише фізичному стану людей. Досить складним завданням є підтримувати у нормі їх психічний стан. Тобі Мастрокола, професор зі стрес-менеджменту у Флоридському Атлантичному університеті, говорить, що гірники переживають серйозну психологічну травму.
It is seven hundred thousand tons of rock coming down on you. It's a rather significant event.
Над вами нависло сімсот тисяч тонн каміння.
Um, and it's a major life-changing event.
Це досить складна ситуація, яка може змінити життя.
So, um, those things will be monitored by crisis intervention individuals, the health profession people, uh, to see how that adjustment and acclimation occurs.
Тож за здоров'ям гірників будуть стежити спеціалісти, щоб відслідкувати, як відбувається їхня адаптація.
Експерти кажуть, що емоційний тиск, який відчувають шахтарі, схожий на відчуття, які у космосі переживають астронавти. Останні можуть провести на орбіті кілька місяців, перебуваючи у невеликому ізольованому приміщенні. У серпні група лікарів НАСА відвідала Чилі, де давала консультації щодо того, як допомогти гірникам. Лікар НАСА Джеймс Майкл Дункан говорить, що різниця між гірниками і астронавтами у тому, що шахтарі не проходили такого тренування, як астронавти.
Unlike our astronauts, uh, who spend their whole lives training uh, for the, uh, uh, the privilege of flying in space, uh, and during their training they are prepared for these, you know,
На відміну від наших астронавтів, які все своє життя готуються полетіти у космос, вчаться звикати не лише до перебування в ізоляції, але й до слави, чилійські шахтарі не проходили жодного подібного тренування.
Астронавти можуть дзвонити своїм рідним із космосу, тож ключовим моментом підтримання морального духу гірників було те, що вони отримали нагоду спілкуватися зі своїми рідними через відеозв'язок. Як тільки їх витягнуть на поверхню, шахтарів потрібно буде знову інтегрувати у суспільство і родини. Утім, говорить Дункан, цей процес мусить відбуватися так, як з астронавтами – повільно.
common to all uh, long-duration um, uh, isolation uh, exposures, uh, being re
Після тривалого перебування людей в ізоляції процес їхньої інтеграції у суспільство потребує трохи часу і зусиль.
Коли гірники витягнуть на поверхню, протягом кількох тижнів вони будуть перебувати під пильним наглядом лікарів. Тобі Мастрокола каже, що важливо пам'ятати, через які випробування довелося пройти і їх родичам.
I think the biggest thing is, is, is remembering that the family members will be going through an awful lot as well too.
Вони будуть виснажені. Порятунок гірників, звісно ж, буде для них полегшенням, але відчуття смутку, воно ще буде довго з ними.
Um, and, and they will reach exhaustion. They will be zapped.
Фахівці кажуть, що протягом кількох тижнів після врятування шахтарів можуть мучити спогади минулого і також безсоння. Зазвичай ці проблеми зникають протягом місяця. Якщо ж цього не станеться, то на допомогу повинні прийти психологи.